Галина Удовиченко, "Чесний зять". Моя теща давно каже, що колись мене приб'є, а за що і сам не знаю. Я ж кажу усе як є. Ось, наприклад, раз сказав їй: "Вам на вигляд шістдесят". Звідки було мені знати, що їй тільки й п'ятдесят? Записав її на конкурс "Кращий голос на селі". А їй судді там сказали: "Так ревуть лиш бугаї". Що зі мною потім було, годі й сказати. Цілий день мене гонила дрином навкруг хати. А на ярмарку у місті захотілося їй торта. Я кажу тихенько жінці, вона й так товста, але теща все почула, хоч і глухувата, тож втікав я між рядами, аж блищали п'яти. Якось ввечері питає: мені сукня до лиця? Що я мусив їй сказати, як вона в ній, як вівця? Я їй видав чисту правду, бо брехати я не звик. Так вона в мене жбурнула здоровенний черевик. А взяли її на море, вона так згоріла, що страшними пухирями вкрилось все тіло. А я чув колись, що треба оцтом все змастити і поверх м'яку тканину ніжно приложити. Теща так там верещала, що збіглися люди, а я бідний стояв трясся, що зі мною буде. Хотів їй добро зробити, а став винуватий. От цікаво після цього, пустить мене в хату.